Усім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні я покажу ось такий ось класний універсал. Це у нас Opel Astra в кузові J, Sports Tourer комплектація, 1,6 дизель, рестайлінгова модель. Ціна даного автомобіля у нас складає 8290 доларів. 14 рік, механіка, 280 тисяч пробігу. Ось такий ось гарний стан автомобіля. Маємо ось таку ось чудову оптику. Також у нас присутні протитуманні фари, металеві диски на гарній вже зимовій гумі. На крилах є повторювачі поворотників. По кузову слідів експлуатації у нас мінімальні. Ось невеличка така є царапина. Ось таким ось чином у нас виглядає задня частина автомобіля. Є задній парктроник, вмісткий великий багажний відсік. Зараз я вам його покажу. Також є шторка для заднього ряду, Ева килимок. Технічно автомобіль не потребує вкладень, заміни на цеп. 10 тисяч тому назад щойно замінено масло і фільтра в двигуні, повністю обслужена ходова частина. Маємо ось такі ось дверні карти, тут вони у нас без жодних пошкоджень. Є задній склопакет, текстильний салончик дуже вмісткий, два підголівники. Автомобіль дійсно максимально збережений. На рахунок переднього ряду повний склопакет, є датчик світла та дощу. Ось таке ось у нас шкіряне мультикермо, шестиступка механіка, клімат. Все в дуже збереженому та гарному стані, дійсно максимально комфортний автомобіль. Нагадую вам його ціну, вона у нас складає 8290 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. З вами, як завжди, була компанія «Автопарк». А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. Також є доставка в будь-яку точку міста України.